Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостем нашої студії сьогодні є пан Віталій Черноіваненко. Він старший науковий співробітник відділу фонду юдаїки в Інституті рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського, кандидат історичних наук і президент Української асоціації юдаїки. Пане Віталію, добрий день.
Пане Василю, вітаю вас.
Ми говоритимемо сьогодні, зокрема, відштовхуючись від нещодавньої події, зініційованої вами і з колегами, і важливо, мабуть, що подібні події відбуваються в Україні, наукові конференції, які присвячені тим чи іншим питанням юдаїки в широкому сенсі. І йдеться про те, що в кінці літа, на початку осені у Львові одна з таких конференцій відбулася. Давайте коротко з інформації про те, що це була за подія.
Це, пане Василю, була міжнародна наукова конференція, щорічна конференція Української асоціації юдаїки, яка мусила відбутися у Львові минулої осені, але не відбулася, я думаю, що із зрозумілих причин, тобто через пандемію. Ми її переносили кілька разів, нарешті провели оце буквально місяць тому, тридцять першого серпня, першого вересня, в прекрасному місті Львові, в прекрасному центрі міської історії. Вони є тематичні, ці конференції, і цього разу ми вирішили провести конференцію, присвячену хасидизму і гаскалі, інакше кажучи, єврейському просвітництву на українських землях, друга половина вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, головно, перша половина дев'ятнадцятого століття, цим важливим явищем, про яке, я думаю, що ми ще сьогодні поговоримо. Конференція пройшла, хоч і вона пройшла гібридна, тобто хтось приїхав, хтось, хтось, хтось онлайн, але хтось приїхав, але у Львові ця атмосфера, це завжди було приємно, і вперше ми навіть такі цікаві річі я хотів би не з метою реклами, але просто поділитися так емоційно свої, своїм приємним здивуванням.
Онлайн.
Тобто вперше, вперше не просто ми провели в такому в приємному місті конференцію, а скільки побачили, наскільки місцева влада, знаєте, справді підтримує наукові і культурні ініці...
Ініціативи.
ініціативи, це саме у Львові, і, і, і що вони зробили, це, це прекрасно, якби це поширилося на всю країну. Вони оголосили, що під час карантину ми готові підтримувати і взагалі підтримувати конференції наукові, які відбуваються у Львові. Ми виділяємо, значить, стільки-то грошей, проводимо конкурс, і зрештою вони удостоїли, здається, сорок, приблизно чотири десятки конференцій, які відбуваються у Львові в цьому році, і кожному, принаймні, якусь невеличку підтримку таки надали. Це у них таке називається Львівське конференц-бюро, і, здається, це прекрасно.
Це прекрасна ініціатива.
І дуже, і дуже хочеться, щоб у всіх, ну, в інших, принаймні, великих містах України, Київ, Харків, Одеса, теж таке відбувалося.
Нам, мабуть, доведеться частково, відсилаючись чи посилаючись на цю конференцію, пояснити деяку термінологію для тієї, принаймні, частини наших слухачів, які, можливо, не зовсім розуміють значення цих слів. Так? Хоча й переконаний, що велика частина слухачів, які спеціально слухають цей проєкт, вони, звісно, знають, про що мова. Але попрошу вас, принаймні, коротко дефініювати, означити ці поняття. Мабуть, про хасидизм ми більше знаємо і чуємо у зв'язку з тим, зокрема, що є супровід великий, так, подорожам, цим мандрам хасидів в Україну, але думаю, що окремо так само треба означити і, власне, що таке гаскала так само. Ви це е, пояснили або е, означили словом просвітництво. До цього ми згодом повернемось так само, якщо можна коротко, що таке хасидизм і гаскала.
Хасидизм і Гаскала, коли ми говоримо про ці два поняття, ми маємо справу з, з мовою іврит. Хасидизм походить від слова хасид і означає, приблизно ми можемо як благочестивий це перекласти. Значить, а Гаскала, відповідно, пов'язана з дієсловом легаскіль, відповідно, звідси похідний іменник маскіль. Це просвітництво, дослівно, відповідно, маскіл – це людина, послідовник Гаскали, це просвітник. Тобто йдеться про явище, ну, зараз, якщо ми вже тоді від Гаскали почнемо, хоча приблизно хронологічно в часі, це, це явище, два явища свого часу, це у нас фактично початок модерного часу. І я думаю, що більш-менш слухачі могли чути, хтось, хтось більше, хтось менше знає, але загалом всі, всі, мабуть, чули про такі імена європейські, як Вольтер, як Руссо, як Дідро і так далі, енциклопедисти ці французькі, тобто європейське просвітництво. Це рух за світське життя, за наукове життя, за права людини і так далі. Оце початки, вони ось там, от, та, те, що впливає і виводить європейську цивілізацію на якийсь новий такий рівень. Власне, а оскільки єврейство, воно проживає в різних країнах, так, велика частина чи більша частина проживає на європейському континенті в той час, воно не може стояти осторонь. Тобто його ці рухи, не єврейські, європейські, вони так чи інакше зачіпають, так.
Зачіпають.
Це, забігаючи наперед, це вони, вони не зачіпають, і якщо ми говоримо, наприклад, ще, ще такі рухи, які пізніше, це може якраз стати якось нашою окремою розмовою, наприклад, сіонізм, який пізніше виникає. Тобто це все рухи європейського єврейства. Тобто і, і одразу собі означимо так географічно, що євреї, які живуть там в Марокко чи живуть собі в Ємені, вони не переймаються тими питаннями, як європейські євреї, та у них зовсім інший спосіб життя, а, ну, відмінний, скажімо так, спосіб життя і інший порядок денний. Оці явища, про які ми говоримо, це справа саме європейського єврейства тогочасного.
Центральноєвропейського чи загалом європейського?
І це, це хороше питання. Загалом ми можемо казати, що на певному етапі загальноєвропейського, але на початках це не зовсім е, так. Тобто, якщо ми говоримо про хасидизм, то хасидизм, ну, давайте тоді вже про Гаскалу так трошечки, щоб завершити, е, і далі, може, про хасидизм тоді вже. А, е, Е, значить, е, це, це існує така дискусія, тобто тривалий час, і, в принципі, до цього часу можна часто густо почути, оскільки сьогодні вже було згадано Францію, що все починалося з Франції. Ну, не зовсім з Франції починалося, тому що батьком єврейського просвітництва цієї Гаскали вважається Мозес Мендельсон. Ось такий от рабин, мислитель, філософ, автор різних творів, який на початку вісімнадцятого століття, якраз тоді, коли вже набирало розмаху європейське просвітництво, так, він порушив подібні питання і в єврейському середовищі. Виходить його такий памфлет, який називався німецькою «Was ist Aufklärung», що так і означає, що є просвітництво. І порушував питання того, що євреї мусять, е, значить, не мусять жити в гетто, не мусять жити в своїх замкнених середовищах. Е, Є сучасний світ, є сучасна наука, є університети, потрібно вчитися, потрібно здобувати сучасні знання е, і, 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 і досягати е, певних успіхів, як це роблять інші люди. А, угу.
Але ця замкненість чи закритість, вона була, вона ж мала певні причини. Тобто це був спосіб, ну, я не знаю, може це зараз звучати дивно, але це був спосіб зберегти себе якось.
Звісно, звісно. І, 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 тобто були і внутрішні, і зовнішні, так би мовити, чинники. З одного боку, впродовж століть і середньовіччя е, особливо, тобто євреї поселялися окремо, власне, і оточення їхнє воліло, щоб євреї жили окремо, але і самі євреї не були, не проти були жити окремо, тому що ці люди просто уявляли себе як... як окремий люд, як богообраний люд, який мусить дбати про збереження, якби ми вже такою модерною мовою висловлювалися, своєї ідентичності і так далі.
Ідентичність.
Ну, головним чином через релігію. А,
І ми, коли говоримо про Гаскалу, говоримо, що це релігійна течія, чи це дуже звужено?
Знову таки, і не зовсім так, і не зовсім ні. Гаскала, з одного боку, загалом постає, як наче це світський рух і рух проти релігії. Це якщо ми екстраполюємо на Гаскалу саме ідеї більше загальноєвропейського просвітництва, там, де очевидно, що Вольтер, Дідро і так далі, вони були великими противниками релігії, так, це були ідеї, спрямовані на повний розрив з релігією. Натомість єврейське просвітництво Гаскала і той самий батько цього просвітництва Мендельсон не виступав, і навіть в тому своєму памфлеті, і далі його учні не виступали за розрив з релігією.
Цілком.
Натомість сам Мендельсон був рабином і лишався їм. Його послідовники теж були релігійними людьми. Тобто вони виступали не за розрив з релігією, а за, а за модернізацію релігії, за її оновлення.
За, за лібералізацію, може, як зараз би ми сказали, чи ні?
За Це не зовсім можливо, більше треба говорити про цього Мозеса Мендельсона, батька Гаскали, скільки про вже подальші покоління, подальших послідовників і тих, хто привели згодом в дев'ятнадцятому столітті до появи на релігійній мапі, на, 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 на мапі юдаїзму інших напрямків, таких як вже не орто, те, що ми сьогодні називаємо ортодоксальним юдаїзмом, так, е, е, значить, е, тогочасний традиційний юдаїзм, від нього починаються е, відгалудження з'являтися у вигляді більш таких е, ліберальних течій.
Тобто,
Першим з'являється на початку дев'ятнадцятого століття е, е, те, що ми називаємо сьогодні реформістський юдаїзм, а наприкінці дев'ятнадцятого століття виникає ще такий напрямок, як те, що ми на сьогодні називаємо консервативний юдаїзм. Реформістський юдаїзм, він такий більш ліберальний, а консервативний юдаїзм – це люди згодом в дев'ятнадцятому столітті, юдеї приходять до такої, євреї приходять до такої думки, що ота ортодоксія, отой традиційний, е, значить, традиційна релігія для нас дуже консервативна, дуже строга, а реформістський дуже ліберальна, а ми хочемо щось посередині. І робиться, відповідно, формується оцей так званий консервативний юдаїзм. І, пане Василю, хочу тут означити ще одну важливу географічну, оскільки я вже сказав, що це не Франція, як у випадку з загальноєвропейським просвітництвом, а це е, німецькі е, терени, це німецькі землі, німецькомовне середовище.
Mm.
Багато чого важливого і в єврейській історії зароджується саме в німецькомовному середовищі в дев'ятнадцятому столітті. Це, дивіться, це і так само ці згадані реформістський консервативний юдаїзм, це і діяльність е, е, Мозеса Мендельсона, ми розуміємо, це Прусія. Це, е, дивіться, це... М- поява науки, єврейської науки. От сьогодні ми говоримо і те, до чого я причетний, до такої галузі, як єврейські студії або юдаїка, да, наукова юдаїка, вивчення єврейської історії, культури, мов тощо. Те, що звучить англійською Jewish Studies, івритом Мадей Гайгадут, а первісно називалось німецькою, бо, знову-таки, це німецькомовне середовище, Wissenschaft des Judentums. І, до речі, два роки тому це ми святкували двісті років нашій галузі, тобто воно виникає з певного такого гуртка середовища, до речі, учнів Гегеля, німецького філософа, такий Едуард Ганс і інші єврейські його учні засновують таке товариство з вивчення єврейської культури, тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік, і це дає початок науковій юдаїці, тобто єврейській науці.
Ну, це ж період романтизму, по суті, збирання фольклору, це загальноєвропейська тенденція і українська в тому числі.
Так, звісно, звісно, звісно.
Я нагадую,
Звісно. І, і, і пане Василю, і навіть, і навіть я вам більше того скажу, навіть не про єврейське середовище, якщо ми говоримо, а, наприклад, коли починають науково вивчати Біблію у дев'ятнадцятому столітті, не єврейське, але християнське протестантське середовище, це є теж німецьке середовище.
Віталій Черноіваненко, старший науковий співробітник відділу фонду юдаїки в Інституті рукопису в Національній бібліотеці України імені Вернадського, є гостем нашої програми. Говоримо про Гаскалу і хасидизм. Власне, що таке Гаскала, нам намагався розтлумачити пан Віталій в першій частині нашої програми. Коротко про хасидизм, якщо можна, можливо, в порівнянні з тим, що ми вже знаємо зараз про Гаскалу від вас.
Дякую, пане Василю. Тоді, з вашого дозволу, спочатку кілька слів про хасидизм як такий, а потім, справді, хасидизм і Гаскалу якось поруч.
Хасидизм – рух релігійний, це, це зрозуміло, і він, виникає він у вісімнадцятому столітті. І далі, може, трошечки ми поговоримо якось про український контекст цього всього. Але одразу означимо, що виникає він головно на сучасних українських землях, це Поділля, Галичина, Волинь. І виникає він як певна альтернатива тогочасному панівному в Східній Європі, значить, панівній версії юдаїзму.
Панівній версії.
Це традиційне, як би ми зараз сказали, ортодоксальне, але ми не можемо це слово вжити, бо, забігаючи наперед, хасидизм, який тоді з'являється як дещо інше і альтернативне, з часом стає тим самим ортодоксальним різновидом юдаїзму, чи навіть ультраортодоксальним. А, але в свій час, коли виникає цей напрямок, він є а, певною а, альтернативною в якому плані? Давайте я коротко спробую для наших слухачів пояснити цю якусь таку принципову різницю, бо зрозуміло, що можна багато говорити і про різні і нюанси, у нас немає на це часу. Давайте, щоб слухачі наші уявили, що впродовж багатьох століть традиційний юдаїзм, а особливо в той час, коли, крім біблійних писань, з'являється ще інша література, і, зокрема, дуже такий важливий корпус священних текстів для юдаїзму, який називається Талмуд, талмудична література, юдеї займаються в основі їхнього віровчення, в основі їхньої практики, точніше, сповідування релігії, да, є вивчення Талмуду. Тобто це займає ледь не все життя. Виконання, зрозуміло, заповідей, які передбачено виконувати в юдаїзмі, і вивчення Талмуду, вивчення, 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 вивчення і ще раз вивчення. І ось у вісімнадцятому столітті з'являються люди, які починають говорити, а, приблизно, як би, як би зараз сказали, чи це не є, чи це не нудно цим займатися, а, з одного боку, або, власне, ви вірити Всевишнього, і що Всевишньому, Всевишній тільки і чекає від того, щоб ви сиділи щодня і щоночі і читали книжки, читали книжки, читали книжки.
І читали книжки
А може, треба з ним і поспілкуватися, порозмовляти, якщо він живий Бог Всевишній, творець цього світу там і так, і так далі. Давайте нагадаємо, що від, на відміну від де, деяких напрямків християнства, в юдаїзмі немає, ну, посередництва, хоча хасидизм і тут дещо привнесе, ми можемо теж про це окремо поговорити. Немає такого посередництва між вірянином і Богом, там у вигляді да, священника і так далі.
священника.
Тобто кожен юдей не те, що, не те, що може, а мусить молитися безпосередньо до Бога і, до речі, тільки до Бога. Заборонено там молитися там, до, до святих тощо. тощо. І, відповідно, коли виникає хасидизм, хасидизм акцентує свою увагу насамперед на, на, на певних практиках, на молитовних практиках, І на...
Тобто йдеться про розроблення ритуалу, якщо це коректно би так говорити.
Так, але не завжди, знаєте, ритуал – це щось усталене. Тому ми називаємо це ритуалом, але у хасидів це не завжди відбувалося у вигляді ритуалів, це могло дуже бути спонтанно. І це в деяких напрямках хасидських зберігається до цього часу. Як розпов...
А хасидизм теж неоднорідний.
Хасидизм теж неоднорідний, зрозуміло, він є дуже неоднорідний, тобто виникає в вісімнадцятому столітті, але в дев'ятнадцятому столітті вже існує чимало різних напрямків, і на сьогоднішній день це насправді досить багато, це десятки різних напрямків, а в свою чергу династій, які стоять за цими напрямками, і вони відрізняються від, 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 між собою На, на молитовному рівні можуть бути певні, в літургічному плані певні відмінності, в одягу. Хто з вас подивиться, я не знаю, чи, чи походить вулицями Єрусалима, особливо е, е, оцих е, релігійних кварталів, і побачить, що один є іде у чорному, інший йде у білому, одного, значить, капелюх такого кольору і такої...
І це все має значення.
І такої форми, так, а відповідно пояс такий, а взуття такого кольору. І за цими, до речі, ознаками можна і розрізняти різні напрямки.
Тобто це символічний одяг, який...
Чи, так, чи це, наприклад, брацлавські хасиди, чи це е, радзинські хасиди, чи це гурські хасиди, чи це белські, е, чорнобильські, і то, тощо, тощо, чи це хабад, наприклад.
Тобто хасиди в широкому сенсі додають практичних...
Пане Василю, і навіть в таких питаннях вони можуть мати різну думку, скажімо, як ставлення до, до, наприклад, до національного руху, мається на увазі світського національного руху, і до держави Ізраїль. Є напрями, які е, сприймають державу Ізраїль і підтримують. І, до речі, це не означає, що так було спочатку. Їхнє ставлення в двадцятому столітті навіть могло еволюціонувати від несприйняття держави Ізраїль до, або спочатку ідеї, до того, як не було держави Ізраїль, самої ідеї створення держави Ізраїль, а потім, відповідно, підтримували.
Теж еволюціонувало.
А є напрями, які не підтримували і продовжують не підтримувати, і є категоричними противниками єврейської держави світської.
Хасидизм зараз в Україні, або, власне, не зараз в Україні, а хасидизм з українським корінням, що це?
А, значить, український, ну, хасидизм, ви правильно сьогодні згадали, що, я думаю, що багато наших слухачів ось чули хасидів, про хасидів головно через те, що відбувається час від часу паломництва, так? Зокрема, в Умані, пане Василю, тобто насправді не тільки в Умані. Якщо ми говоримо про засновника хасидизму, значить, Бешта, то він похований в Меджибожі. Відповідно, є ті, хто здійснюють паломництво туди, Хмельницька область.
Є, скажімо, карлін-столінський такий напрям, ще, я, здається, не згадав, так, його хасидизму. І, скажімо, рабі Шломо Карлінер, Шломо з Карліна таким чином, якщо ми перекладемо, він похований у Людмері. Людмер – це єврейська назва сучасного міста Володимир-Волинський, та, в Волинській області. Там є його огель, тобто місце, де його могила, і, і є ті, хто здійснюють паломництво, відповідне, значить, представники відповідного напрямку зі Сполучених Штатів, з Ізраїлю.
Але найвідоміша Умань, вочевидь.
Але найвідоміша і така, знаєте, вже є, звісно, Умань, це, це брацлавський хасидизм і, відповідно, паломництво на, на могилу засновника Рабі, Рабі, Рабі Нахмана. Хоча теж це окреме таке цікаве питання, хто їде в це паломництво і, і як це сприймається, скажімо, іншими напрямками юдейськими, і, і, і в Ізраїлі це взагалі окрема така цікава була би розмова.
Ну, це окрема тема, правда, бо у нас не так багато часу. Які, порівнюючи із Гаскалою, яка, як ви сказали, була чимось новим, модерним, хасидизм – це те, що йде в ще більший консерватизм, чи, чи, чи я неправильно це тлумачу?
О, пане Василю, це дуже прекрасне питання, але з вашого дозволу буквально кілька слів скажу перед тим, щоб остаточно наші слухачі зрозуміли, звідки коріння цих, цих рухів, цих напрямів і хасидизму, і гаскали. З хасидизмом не треба додатково проясняти, оскільки чітко зрозуміло, що це виникає головним чином на українських землях. Та, історично це Галичина, Поділля, Волинь, як я вже сказав. А у випадку з м, Гаскалою, єврейським просвітництвом, оскільки я вже так спочатку поставив питання, чи це Франція, потім прояснив, що це німецькомовне середовище германське. І ви знаєте, це думка, яка часом до цього часу є досить поширеною, хоча деякі дослідники і серйозні дослідники почали вже вголос і яскраво е, показувати, що е, коріння єврейського просвітництва, воно, е, воно, воно не в Західній Європі і не в Центральній Європі, або, скажімо так, частково в Центральній Європі, або навіть знову-таки в Східній Європі, і, зокрема, історично це теж йдеться про українські землі. Е, і є, зокрема, дослідники, які показують, ми, я можу швидко назвати, скажімо, такі імена, як, як Менахем Мендел Лефін з Сатанова, чи Ісраїль Замостя, чи Соломон Дубно, чи Пінхас Галеві Гурвіц. Тобто це мислителі Гаскали, які з українських земель окремо в дев'ятнадцятому столітті, і чому, до речі, ми проводили свою конференцію у Львові, тому що в дев'ятнадцятому столітті формується ще така, знаєте, регіональний такий різновид цієї Гаскали просвітництва, так звана Галицька Гаскала.
Тобто це теж і Галичина. І є дослідники, які припускають, що е, оті мислителі, які формували цю думку в Східній Європі і, зокрема, на українських землях, що оце є витоки оцього європейського просвітництва, і що у деяких навпаки вчилися ті, хто потім це голосно озвучили вже, скажімо, там в Центральній Європі, в німецькомовному середовищі. І коротко відповідаючи, ну, власне, відповідаючи на ваше принципове питання, як ми взагалі, в який контекст історичний ми помістимо хасидизм і Гаскалу? І це, це знову таки, це традиційний такий стереотипний штамп про те, що Гаскала – це щось модерне, сучасне, про сучасну цивілізацію і так далі, а хасидизм – це, можливо, в релігійному середовищі це якийсь новий ковток повітря, хоча їхні противники, скажімо так, не вважали. Але з іншого боку, той самий хасидизм – це теж є явище модерного світу і модерного часу.
І теж просвітництва, за великим рахунком. Ну, принаймні за часом.
І І певною мірою і просвітництво, і ті дослідники, які дуже ретельно це досліджують, показали прекрасно, і на нашій конференції були відповідні доповіді, що згаданий вами, вами Рабі Нахман, похований в Умані, та засновник братславського хасидизму, одна з доповідей називалася «Рабі Нахман як читач маскільної літератури». Тобто дослідники показали, що він читав літературу просвітників, здавалося б, опонентів, і, і там, де його знання цікавили, ви знаєте, наприклад, з фізики чи з медицини, він брав це де? Він це брав не в, не в не єврейському середовищі, а єврейському середовищі, а в кого? У своїх супротивників, представників Гаскали. А коли представники Гаскали, відповідно, і вони, і вони з одного боку дискутують з один з, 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 один з, з іншим, а з іншого боку, вон, попри всю полеміку, вони взаємовпливають, формують один одного і навіть позичають ідеї один одного.
Формують середовище, по суті.
Вони формували, по суті, спільне середовище.
Дякую. Ці всі теми можуть стати е, наступними нашими програмами. Сподіваюся, з вами, з вашими колегами. Віталій Черноіваненко, старший науковий співробітник відділу фонду юдаїки в Інституті рукопису Національної бібліотеки України імені Вернадського, президент Української асоціації юдаїки, був гостем програми «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.